Вітаю! Сьогодні я покажу та розповім про електричку з Василькова до Києва. Ще у грудні дві тисячі двадцять першого року Укрзалізниця запустила перший приміський електропоїзд з Василькова Центрального до Києва. Це була частина проекту Сіті Експрес. Навіть сьогодні, незважаючи на військовий стан в Україні, електричка як їздила, так і буде їздить. Що ж, починаємо ми з самої станції Васильків Центр. Звідси електрички починають рух до Києва, розклад яких ви можете побачити на екрані. А ось і сама електричка. Сьогодні мені пощастило зустріти на цьому маршруті електропоїзд українського виробництва Е П Л дев'ять Т. Як бачите, електричка доволі простора та комфортна. В ній є ю ес бі розйоми для підзарядки, столики та хороше опалення. Звісно, це не ідеальний електропоїзд, але це краще, ніж підубиті старі шестивагонки. Туалет, звісно, не в найкращому стані, але він хоча б працює. Отже, висновок такий: якщо вам потрібно доїхати з Василькова до Києва, це найкращий варіант. Всього за двадцять гривень можна проїхатися одну годину і сісти на метро або на трамвай і дістатися будь-якої точки Києва. А в мене на цьому все. Дякую за перегляд, всього вам найкращого.